Єдиний полтавець і плавець від області на Олімпіаді 2016 Любомир Лемешко перед урочистостями зізнається, очікує, що привітають його за прикладом колег із Горішніх Плавнів. Через форму національної збірної його часто впізнають на вулиці.
Очень много людей оборачивается, форма нравится, форма красивая. Так что, в принципе, многие люди подходят и говорят: к лицу, вот, молодец, поздравляем, чемпион. <laughs>
Ось упізнає свого вихованця і не втримується від обіймів декан вишу, що закінчив Любомир. Пані Оксана і сама чемпіонка з плавання. Перераховувати всі свої здобутки може довго.
Майстер спорту Радянського Союзу з плавання, срібний призер Радянського Союзу з плавання, неодноразова чемпіонка України серед ветеранських змагань, золота медаль на чемпіонаті України.
Женщины в спорте, они есть, были и будут. Так как мы должны своей культурой, своей красотой приносить в наш спорт тоже культуру и красоту.
На Полтавщині один із пріоритетних видів спорту – веслування. Численні нагороди у скарбничку кладуть саме байдарочники і каноїсти. Разом із ними тут тренер і батько майстра спорту міжнародного класу Дениса Камерилова.
Лучше с другими детьми работать. Своего я больше как бы готов наказать, обидеть, лишний раз обделить.
Олімпійський чемпіон Володимир Кисельов із Полтавщини ділиться, не мав жодного сумніву, земляки повернуться з медаллю Ріо. Нині радіє, що молодь наздоганяє його успіхи і ділиться секретами.
Четкое выполнение планов тренера, а в общем олимпийское золото – это 99% трудолюбия и 1% таланта. Надо только захотеть.
Як виховати олімпійських призерів, знає заслужений тренер України Микола Мацапура. Його вихованці, веслувальники Павло Алтухов та Дмитро Янчук фінішували на Олімпіаді четвертим та третім. Настрій у наставника досі не робочий.
Трошки отдохнем еще. Еще поеду, отдохну немножко в село до мамы. Я созванивался с Димой Янчуком, он сейчас дома, как говорится, в семье. Вот, с мамой, с отцом находится там все. А Алтухов Паша уехал в Португалию с друзьями на океан покататься на волнах.
На нагородженні в театрі домашня атмосфера. Зібралися віддані своїй справі. Любомир Лемешко щемно розповідає про Олімпіаду. Володимир Кисельов згадує, скільки поцілунків зібрав, коли повернувся з нагородою на батьківщину у 1980-му. Керівники області та профільних відомств нагородили спортсменів грамотами, подяками, конвертами та обіцяли всіляко підтримувати.